Вам не платять по рахунках, дебіторська заборгованість зростає тиждень, місяць, а ви чемно нагадуєте, чекаєте. У них вигода, а у вас втрати. Чому? Бо вони грають в емоційні шахи, а ви граєте в пошту відправ листа. В уроці номер дев'ять дієві техніки маніпуляцій для профілактики неплатежів та збору дебіторської заборгованості. У моєму новому курсі «Жорсткі перемовини» я покажу ці дієві техніки, як проводити профілактику дебіторської заборгованості ще на стадії укладання угоди, як правильно реагувати миттєво на її появу, знаходити слабкі місця та тиснути точно в точку. Ви дізнаєтесь, як перевести ввічливу розмову в інструмент тиску, використовувати м'які загрози, гачки відповідальності, методи «добрий, злий поліцейський», трикутник Карпмана та навіть запрошення на каву як сценарій тиску. Ви навчитесь, як змусити боржника платити через різні техніки, маніпуляції та м'якого тиску. Від п'ятдесяти готових фраз та мовних конструкцій для менеджерів, топ-менеджерів, керівників середньої ланки. Бо люди – емоційні істоти, і кінцеве рішення ухвалюється не тільки логікою, а й емоціями. Це не ввічливий контроль, а це системна робота з дебіторською заборгованістю через психологічний вплив, без допомоги колекторів. Підпишись на міні-курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахист». Отримуй вигоду у найскладніших ситуаціях та повертай своє.